Ідея Бога існувала завжди. Звідки ми це знаємо? Ці знання ми черпаємо з історичних, археологічних фактів, філософського вчення, а також з людського життєвого досвіду. Навіть марксисти, завзяті атеїсти, які переконували людство, що настане кінець вірі людей та релігії, все ж таки визнали, що релігія і віра вічні, адже вони притаманні людській особі. Дивно, але ті, хто заперечують існування Бога, часом все своє життя присвячують йому. І навіть у серці, здавалося, цілком невіруючої людини завжди присутня думка: а може, Бог існує? Ми повинні пам'ятати, що віра в Бога не є формою знання, як математика, хімія чи фізика. Також вона не є якоюсь неясною річчю, яку я повинен чи повинна прийняти. Віра є введенням до знання. Вона апелює до цілого буття, любові, до волі, до чогось такого, чого ми не можемо зміряти чи описати фізичним способом. Тому, щоби вірити, потрібно неодмінно переступити через знання та докази. Адже Бог і Його Слово не дають підпорядкувати себе розумові, бо вони перевищують людський розум. Про це та про багато інших питань, які стосуються нашої віри, ми поговоримо у наступних відео. Цікаво? Ставте вподобайки, підписуйтеся і поширюйте, щоб не пропустити нічого важливого.